Уяви, що Всесвіт – це подих. Коли він вдихає, простір розгортається, мов крила, і між зорями з'являються нові відстані. Коли він видихає, якщо колись вирішить, усе згорнеться назад у тишу. Енергія – це дихання самого життя. Вона не зникає, бо дихання не можна загубити. Воно просто змінює ритм. Фотон, що мандрує крізь мільярди років, тягнеться разом із простором, наче нота, яку витягує скрипка. І ця нота темніє, червоніє, стає нижчою. Але вона все ще є. Вона перетікає в інший регістр мелодії. Швидкість світла – це правило для тих, хто йде сценою. Але сама сцена розростається, мов сон, який миттєво може стати безкрайнім. І жоден герой сну не скаже «ти порушив межу», бо межа існує лише для того, хто грає, але не для того, хто творить гру. У трансерфінгу ми можемо сказати так: Всесвіт розкриває перед нами хвилі варіантів. І що більше він розширюється, то більше в ньому простору для танцю енергії. Вона не губиться, не ховається, вона лише змінює форму від блиску зір до тиші вакууму, від яскравої ноти до ледь чутного резонансу. У рефлексії ж ми бачимо, можливо, не варто навіть питати, де вона є. Бо енергія – це не монета, яку можна втратити чи знайти. Це сама тканина буття, яка щораз інакше звучить у вухо свідомості. Тож енергія Всесвіту нікуди не дівається, вона лише змінює своє обличчя. А розширення – це спосіб показати нам, що навіть вічність здатна творити нові горизонти.